Вітаю! В ефірі рубрика «Без стресу». Гостя нашої студії – психотерапевтка Олена Дейна. І далі мова піде про те, як спілкуватися із людьми з інвалідністю. Олено, вітаю, рада зустрічі.
Доброго дня.
Олено, на жаль, наші захисники платять за нашу перемогу найціннішим здоров'ям та життям. І зараз все частіше ми можемо зустріти на вулиці людей, які не мають чи руки, чи ноги. Часто не знаємо, як реагувати на це, як спілкуватися, аби або своєю байдужістю не образити, або навпаки надмірною допитливістю. От як спілкуватися?
Ну, перш за все, спокійно. Не придавати цьому драматизму. Адже то, як ми відносимося до проблематики, так ми її проживаємо. Так? Тобто, якщо ми будемо підкреслювати, що інвалідність – це щось жахливе, і, о Боже, як з цим жити, то, звичайно, і люди, які зустрілися зі своєю інвалідністю, вони будуть себе сприймати такими, в яких щось не так. Тому так, це обмеження, так, це травма, так, це якісь певні життєві складнощі, але це людина продовжує жити, з нею все нормально, і вона може адаптуватися, тобто вона може знайти якісь ті речі, які їй можуть дати продовжити життя. Тому реагувати спокійно, звичайно, з розумінням, так, того, що в даному випадку, можливо, людині потрібно там допомогти, не знаю, щось підняти, розрахуватися, якщо це руки нема, чи ще що-небудь. Але перш за все, знаєте, не стояти, не плакати, не дивитися сумними очима, тобто не підкреслювати ось цю втрату ще і своїм емоційним навантаженням. Так? І, напевно, найважливіше для таких людей, які травмовані, це подяка. Просто подяка, людська подяка. Я дякую вам за те, що ви зберегли мені тут життя і все, що мені звично. І однозначно ігнорувати не потрібно. Ну, якщо ми бачимо, що людина не може впоратися з якимись речами, підійти спокійно, сказати, чим я можу вам допомогти. Спокійно, не підкреслюючи людську якусь, знаєте, таку, ну, його якусь обмеженість, таку, що з ним щось дійсно не так. Тобто спокійно спілкуватися. Знаєте, Європа давним-давно живе з тим, що вони адаптували прекрасно людей з обмеженими можливостями в суспільстві. Ці люди живуть, працюють, спілкуються, і це не являється чимось таким, що не дає можливість їм просто жити нормальне соціальне життя. І нам потрібно з цим вчитися.
А надмірна допитливість в цій ситуації, як от вона може зіграти?
Ну, я думаю, що це про кордони людини, про її емоційні, про її життєві кордони. І це стосується будь-чого. Мені здається, взагалі бути чутливим до того, знаєте, як мати ось цей такт, почуття такту, що можна спитати, що не можна спитати, це, напевно, все ж таки питання кожної людини індивідуально до себе, наскільки вона уважна, тому що враховувати треба контекст, в якому ми контексті, так, в якій ситуації, як ця людина сама, чи вона хоче контактувати, вона хоче щось розказати. Може і статись таке, що людина хоче розказати, а ти ніби як не готовий. Можливо, є сенс потерпіти і прийняти цю розповідь. Тому що це дуже все індивідуально. Мені здається, оця толерантність, знаєте, якесь співчуття, такий здоровий глузд і тактовність, і врахування певного контексту, в якому ви знаходитеся з даною людиною.
Толерантність, вона ж з дитинства виховується, і зрозуміло, що дітки, особливо маленькі, зараз можуть, ну так, в міру того, що вони не розуміють ще, ну так, доволі голосно задавати, ну, такі питання, так, чому там немає ноги чи немає руки, як діткам це пояснювати, аби спокійно формувати в них і толерантне ставлення, ну і, власне, розуміння, що це за така ситуація.
Так? Ну, ви знаєте, діткам потрібно пояснювати, як є. Що втратив на війні під час бойових дій, захищаючи нас, наше життя, тому віднесись до цього з повагою. А далі, знаєте, придати цьому, ну, якби, такого буденної особливості, як в кожної людини. Хтось там з зеленими очима, хтось з голубими очима, хтось високий, хтось низький, хтось... Тобто ми всі різні. І так може бути, що людина під час бойових дій втратила руку, і так от так сталося. Але це не є щось, за що цю людину потрібно якось особливо, знаєте, не то що виділяти, а відноситись до неї з жалістю. Тому що то, що я знаю від бійців, найбільше, що вони терплять, це жалість. І вони хочуть, щоб принаймні суспільство їх приймало як здорових людей, так, з обмеженими можливостями, але людей, які продовжують жити, здійснювати свої якісь життєві справи, і вони не відрізняються.
Ну і дійсно, мабуть, дуже важлива це подяка їм від всіх.
Подяка. Да. Ключове – це подяка, щоб вони розуміли, заради чого, що все не просто так. І що ось ця їхня втрата, вона оцінена і вона комусь принесла користь.
Олено, щиро дякую за розмову. Нашим глядачам я дякую за увагу. Ви дивилися рубрику «Без стресу». Бережіть себе.